першого грудня відзначається Всесвітній день боротьби зі СНІДом. З цієї нагоди в Івано-Франківську організували акцію «ВІЛ-інфекція – не міф», де кожен охочий міг безкоштовно пройти експрес-тест для виявлення захворювання.
Тестування на ВІЛ-інфекцію є обов'язковим всім людям, які не знають свого ВІЛ-статусу. Також це люди, які мають незахищені статеві контакти, також це вагітні або ті, які планують вагітність, також це вживачі ін'єкційних наркотиків, ті, хто вживає або вживав ін'єкційні наркотики. Протестуватися ми можемо будь-де, тобто в будь-якому закладі охорони здоров'я, це сімейні лікарі. Тестування є безкоштовним, тестування є анонімним, і це дуже добре. Тестування на ВІЛ-інфекцію займає тільки кілька хвилин, а якість життя покращується, ну, назавжди.
Медики наголошують, ВІЛ – це зовсім не вирок, і навіть за таких умов можна вести якісне та повноцінне життя.
Людина, котра дбає про своє здоров'я, яка регулярно проходить тестування, саме те, чим займається наша організація, це тестування, вона знає свій статус ВІЛ, вона навіть якщо він буде позитивний, людина вчасно, яка про це дізнається, вона веде абсолютно нормальний спосіб життя.
Лікарі закликають тестуватися двічі під час вагітності та кожні шість місяців, якщо маєте ризики. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».